Буду пробувати найдешевші паски з супермаркетів. Паска з Сільпо, з Новуса, АТБшна і зі Скиби. Новусовська, вона навіть не запакована ніяк. Пахне нічим. Вона біла геть. Геть суха. Суха, не солодка і на всю паску три родзинки. Ну, нехай буде чотири. Пасочка з Сільпо. Гарно запаковано. Вона жовтіша набагато, родзинок набагато більше. Це може бути. До чаю собі. Вона не суха, вона м'ягесенька, солодка. Ця мені смачніша, їй ставлю 7. Паска зі Скиби, посипки дуже багато. Опа, взагалі без нічого всередині. Вона геть не добра, не солодка. Глазур теж не смачна. Не знаю, 2. Ну, взагалі немає смаку. Наостанок я залишив паску з АТБ. Тут є родзинки. Вона м'яка. Глазурь смачніша, ніж скрізь. Це на п'ятерочку. З цих чотирьох Сільпо найсмачніша, АТБ на другому місці, Новус на третьому, а Скиба останнє місце, на жаль.